Зовсім скоро нас чекає зима, і ми знаємо, що може бути вимкнення світла, бо у нас ненормальні сусіди, москалі. Е, тому ми вам вирішили забацати крутецьку акцію, щоб ви зразу до зими були готові. Ми вам пропонуємо ось такий великий, масивний, потужний е, павербанк на двадцять одну батарейку, тобто шістдесят тисяч міліампер. Його ціна дві тисячі гривень. Але зараз ми вам пропонуємо просто прекрасну знижку на знижку п'ятсот гривень. Тепер він коштує п'ятсот, е, тисячу п'ятсот. В нього тут спереду яскраве світло, а взаді в нього такий нічничок. Тут зразу є ось такі різні роз'ємчики. Ну, типу, щоб ви з собою не носили. От, наприклад, ви зверху собі приєднали чотири, наприклад, чотири, чотири телефони, і от у вас залишилися навушники, і вам треба їх терміново зарядити. Ви собі хоп, поставили на зарядочку і все. Тому зараз він на знижці за тисячу п'ятсот гривень. Замовляйте за номерами у шапці профіля або на сайті.